Закінчується 2023 рік. На порозі 2024. Це пора, коли варто підводити різноманітні підсумки та складати плани на майбутнє. Це казковий час мрій та подарунків. Це час зимових канікул, яких з нетерпінням чекають учні, а також батьки та вчителі. Педагоги Слов'янської загальноосвітньої школи №12 пропонують вчительсько-святковий список завдань. Ні, що ви, наші любі учні, це не завдання з математики, фізики, хімії або української мови. Це наші пропозиції щодо поліпшення різдвяно-новорічного настрою. Шановні батьки, дорогі колеги, зробіть перерву, вимкніть серйозність і виконайте декілька завдань. Повірте, це надасть вам радість, енергію, позитивні емоції, і ваше ментальне здоров'я буде відмінним. Ну що, готові? Посміхніться і почали.
Тож завдання номер 1 та номер 2 – виспатися. Нічні тривоги, навчання, підготовки до уроків вимагають чимало зусиль. Дамо собі нарешті відпочинок. Нам це так потрібно.
Та навіть на відпочинку не варто забувати про свої обов'язки. Наші домашні улюбленці потребують нашого піклування. Не забувайте про це. Це буде ваше третє завдання.
Завдання номер 4 – наїстися мандаринок на цілий рік вперед. Погодьтесь, у липні чи серпні вони не такі смачні. Може, тому що не пахнуть Новим роком?
А ще варто усією родиною відсвяткувати Різдво та чудово зустріти Новий рік. Ось п'яте та шосте завдання. До речі, а ви вже гуглили, який саме рік буде 2024 за китайським календарем? Точно! Цей рік пройде під покровительством зеленого дерев'яного дракона. Ці міфічні тварини асоціюються з мудрістю і знанням, силою і владою, багатством і процвітанням. Нехай же новий рік буде таким і здійснить найзаповітніші мрії українців.
Номер 7. Передивитися фільм «Сам удома». Раз 24-й, мабуть, адже нині це вже теж яскравий символ новорічних свят. Хто зі мною?
А ще ми просимо наших учнів бути чемними і допомагати батькам. Прикрасьте разом ялинку, допоможіть у приготуванні новорічних та різдвяних страв. Це і є восьме та дев'яте завдання, а саме повага до рідних, корисні навички домашнього добробуту.
Завдання 10. Пропонуємо вам роль таємного Санти.
Підготувати подарунки бажано виготовлені своїми руками. Мамі, татові, братикам і сестричкам, бабусям і дідусям, усім найдорожчим.
Номер 11. Ще обов'язково на канікулах робіть собі Digital Detox. Проведіть 12 годин без смартфону, планшету, смарт-годинників, щоб тільки ви, ваші думки, ваші почуття. Живе спілкування з рідними, друзями. Спробуйте, вам обов'язково це сподобається.
Завдання 12 та 13. На різдвяні та новорічні свята вивчите колядку або щедрівку. На Різдво у святвечір привітайте рідних, близьких, знайомих із народженням Сина Божого колядками. А щедрівку заспівайте напередодні Старого Нового року та побажайте усім щедрого вечора, доброго здоров'я й добробуту в новому році.
Вже рік старий за обрії пливе, уже й новий стоїть на виднокрузі. Хай у новому буде все нове, старі лиш вина, істина і друзі. Ліна Костенко. Новоріччя – це час, аби зробити щось приємне і корисне. Тож тримайте 14 і 15 завдання – перезавантажитися і поринути у світ книги. Зима і книги просто створені один для одного. А особливо, якщо їх доповнити зручними кріслами, теплими покривалами, горнятками чаю або кави. Ви можете сказати, а для чого читати? Яка в цьому користь? Книга допомагає заспокоїтися і зняти напругу. Читання розвиває уяву, покращує пам'ять. Людям, які багато читають, легше вчитися. Читання формує характер, світогляд, емпатію. Тож читайте, це допоможе у житті.
І важливе завдання номер 16 та 17. Просимо усіх, зробіть будь-яку посильну допомогу для ЗСУ на Новий рік. Повірте, це принесе бажаний результат в нашу перемогу, звичайно ж, за умови, якщо ми зробимо це разом. На різдвяні свята, будь ласка, прочитайте молитву за всіх, хто нині боронить нашу країну. Вони, як ніхто, потребують нашої підтримки та віри в перемогу. А також запаліть свічечку та вшануємо пам'ять тих, кого ця війна зробила янголами. Україна пам'ятає.
І нехай саме цього нового року ми всі вкотре відчуємо тепло родинного кола. Просто вдома, на кухні, вип'ємо запашної кави з кардамоном або ароматного чаю із смаколиками поруч з рідними та близькими. Нехай це буде 18-те завдання. Сім'я – це найдорожче, що є у кожної людини. Моя родина – міцна фортеця, де я почуваюся щасливою, потрібною. Це моя підтримка і опора, моя розрада і найбільша гордість. Пам'ятаємо про це все своє життя.
Одне з найважливіших завдань 19. Загадайте свою мрію на Різдво та Новий рік. Я знаю один дієвий ритуал. Для цього знадобиться аркуш паперу, ножиці, олівець. За власною фантазією малюємо фігурку янгола, потім його вирізаємо, загадуємо бажання, вішаємо фігурку янгола на ялиночку, і воно обов'язково здійсниться у новому році. Нехай щастить!
Особливе завдання 20 і 21. Пам'ятайте про безпеку. Не нехтуйте сигналом повітряна тривога. Будьте обережними дома, на дорозі і в громадських місцях. Бережіть себе і пам'ятайте, життя – це найдорожче, що є в людини.
Завдання 22. Посміхатися. Ніколи не переставай посміхатися, навіть коли тобі сумно. І продовжувати вірити в те, що ми все витримаємо, що сила дракона в наступному році точно стане на наш бік, бо ми непереможні.
Завдання 23. Сказати 2023 року дякую. Подякувати за наші досягнення та перемоги, незважаючи на всі перешкоди. Ми пізнали межі своїх можливостей. Виявляється, їх просто не існує, бо ми, українці, незламні. Дякуємо 2023 і відпускаємо.
І нарешті номер 24. Нам дуже хотілося б вірити, що 24 числа все почалося, а в 2024 році все скінчиться.
І нехай нарешті буде мир в Україні, мир в усьому світі. Бажаємо всім здоров'я, щастя, радості, і нехай в новорічну ніч збувається все задумане, навіть найнеймовірніше, адже ця ніч чудес. Нехай в 2024 році в наших домівках всі будуть щасливі і зігріті душевним теплом. Зі святами!
Хай збуваються всі ваші мрії, новий рік вже прийшов на поріг. З Новим роком усіх, з Новим роком усіх, з Новим роком усіх я вітаю, щоби всюди були щастя, радість і сміх. Від душі я усім вам бажаю, я бажаю всім новому році, щоб не знали ви горя й біди, щоб щастило на кожному кроці, і усміхнені завжди були. З Новим роком усіх, з Новим роком усіх, з Новим роком усіх я вітаю, щоби всюди були щастя, радість і сміх. Від душі я усім вам бажаю.